Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! В чарівний день, весняну пору, коли струмочки дзюркотять, ти підніми голівку вгору. Птахи із вирію летять, земля їх квітами зустрічає, повсюду проліски цвітуть, а в синім небі сонце грає і вказує пташині путь. До рідних гнізд, що їх лишили, коли мороз річки скував, ключі пташині прилетіли, і жайвір пісню заспівав. Друзі, давайте сьогодні ми разом з вами в творчій майстерні Антошка з кольорового паперу зробимо перелітного птаха. Але спочатку пальчикова гра пташенята. Раз, два, три. Ану, малята, спробуймо пташками стати. Позбираймо черв'ячків, погодуймо малючків. Далі пір'я підчищаймо і на радощах співаймо. Давайте, друзі, ще раз повторимо. Раз, два, три. Ану, малята, спробуймо пташками стати. Позбираймо черв'ячків, погодуймо малючків. Далі пір'я підчищаймо і на радощах співаймо. Молодці, малята! Для роботи беремо пензлик, клей, жовтий кольоровий папір, лінійка, олівець, маркер, ножиці, серветка, а також очі, які заздалегідь вже виготовила. А білий кружечок – це шаблон голови птаха. Складаємо папір по діагоналі, щоб утворився трикутничок. Нижню частину загинаємо вгору. Ріжемо папір по згину. Тепер ми маємо такі деталі: два трикутника та один прямокутник. Один трикутник згинаємо навпіл, це будуть крила птаха. Прямокутник згинаємо навпіл. Ще раз навпіл і ще раз навпіл.
Тепер відрізаємо дві смужки. До трикутничка, який залишився, прикладаємо шаблон голови. Одна деталь та друга. Вирізаємо. Ось такі основні деталі нам будуть потрібні для птаха. І не забудьте про дзьоб. Він у пташки трикутної форми. Наносимо клей. Спочатку від центру деталі повільно спускаємося вниз, а потім піднімаємося вгору. Деталь перевертаємо і робимо все те саме. Пальчиком лівої руки притримуємо. На середину нижньої деталі прикладаємо трикутник, це крила птаха. Притискаємо, зайвий клей прибираємо серветочкою. А зараз будемо робити голівку. Для цього беремо кружечок, добре намазуємо всю поверхню від середини до країв та приклеюємо. Не забувайте, після кожного намазування пензлик потрібно класти на підставку. Щільно притискаємо серветкою. Приклеюємо очі. А тепер ножицями будемо розрізати хвостик та крильця. А щоб крила були наче справжні, ми їх підкрутимо, а допоможуть нам в цьому ножиці.
І залишається до крил приклеїти смужки. Все готово. Лети, пташко, лети! Мої маленькі друзі, сьогодні ми з вами гарно попрацювали. Ми робили з кольорового паперу перелітного птаха. А ви пригадайте, яких перелітних птахів ви знаєте. А я буду знову чекати на вас у творчій майстерні Антошка. До побачення!